Одна пушка в одному кейсі або багато пушок в одному кейсі, залежить тільки секунда, в яку ти відкриваєш його. В цьому відосі ти побачиш, як працює алгоритм, ексклюзивні кадри, ти будеш просто в шоці. Тому що максимально чилово я хотів повідкривати сувенірні набори і випадковим чином попав на баг, який дав мені відкрити декілька разів один і той же футляр. Зрівняємо прокрути, подивимось, як працює алгоритм кейсів кс два, а потім ще й самі спробуємо це вже спеціально повторити. Півхвилини на спонсора і полетіли. Сьогодні це буде Bloody Case. Якщо ти полюбляєш відкривати кейси у Габена, на цьому сайті це можна робити значно дешевше, і ключі не треба купляти. А спочатку взагалі безкоштовно, зі старту тобі дають відкрити п'ять безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Dota або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, Габен це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Ну а для самих ризикових та сміливих є такий режим, як апгрейд. Закидаєш зайві скінчики, лутаєш ножичок, забираєш, катаєш, кайфуєш. Відкрив я скриньку Пандори, достав звідти інвестиції двадцять третього року і вирішив трохи сувенірок повідкривати. Як це було? Всі кейсики я повідкривав, залишається один, я нюхаю пустину гідру і дивіться, що було далі. Дуже бажано і дві тисячі доларів коштує. Подивимось, хоч як пролітає дві тисячі доларів. Ага. Воу. Хочу, щоб ти відразу зафіксував, по ідеї повинен був випасти скаут. Ну і звичайно, я вирішив відкрити ще другий раз. Не поняв я нічого. Ну давайте ще раз відкриємо. <laughs> А що це у нас за double шанс? Я... На другий раз це вже був Мактен. І звичайно цього разу мені було цікаво глянути в інвентарі, чи з'явились нові пушечки. На жаль, мене викинуло в головне меню, і на третій раз вже прийшлось відкрити цей футляр. І давайте глянемо на дроп, який звідти випаде. Так, якісь лаги незрозумілі, і щось він не захотів відкрити цей кейс. Давайте зафіксуємо, кстати, оці всі прольотики, тому що багато хто задається питанням. Формується, коли в момент відкриття і рандомним чином це все діло випадає, чи тут вже в кожен кейс закладений дроп. І давайте зараз відкриємо, чому б і ні, давайте ще раз покрутимо оцю гідру, і це було б дуже добре. Так, прокруточки, прокруточки. В принципі, дуже схожа на ту, що була прокрутка. І нам падає чешка. Дуже ексклюзивні кадри, і чесно, я дуже в шоці. Взагалі таке побачить, тому що для цього потрібна була машина часу. Давайте підсумуємо з приводу алгоритмів. Тобто дроп ми зможемо отримати той, який сформується в момент натискання на кнопку «Відкрити». Тобто до цього в кейсі не лежить жодного дропу, тобто цей дроп видається вам в моменті. Не знаю, що в вашому житті змінить ця інформація, але особисто мені це дуже цікаво. Це реально питання, з яким можна було там спорити друзям. Тобто от мені друг казав, давай я тобі дам кейс, якщо з нього падає ніж, Ну, от в ньому лежить ніж, ти відкриваєш і тоді даєш там мені якусь плюшку, там, аля там половину, вартість половини цього ножа, там, або ще щось. Тобто, от тепер можна йому сказати: ні, друже, в моменті був відкритий кейс, там цього ножа не було. Він з'явився чітко у мене. Якщо не знав цієї інфи, став вподобайки на цей відос, а сам відосик може закинути другу, буде що обсудить ввечері. А зараз спробуємо повторити те ж саме, тільки спеціально. Спробуємо відкрити кейс декілька разів. Так, ключ на базі, кейсик на базі. Заходимо на кейсик, заходимо на ключик. Відкрити і зберегти. І перед цим вимикаю інтернет. Зараз витягаю дріт. Все, мінус інтернет у мене на компі. І пробуємо відкрити. Оу. Ай-яй-яй-яй-яй. Блін, ні, ну закрашилась, бачите, не вийшло повторити. Я зайшов в кс-ку. Да, у нас кейсик і ключик на місці. Давайте спробуємо те ж саме, тільки другий раз. І трішечки швидше. От я тільки вимикаю, відразу відкриваю. Все, у мене мінус інтернет. І пробуємо відкрити кейс. Інтернету немає. Ай-яй-яй, бачите? Окей, третій раз ми заходимо в кс-ку. Знову наш ключ і кейс. Е, давайте, знаєте, що я зроблю? Давайте спробуємо те ж саме зробити, тільки я скіпну. Так, мінус інтернет, я відкриваю і скіпаємо. Ага. Добре, а ну давайте ще раз. Ай-яй-яй, не встигли. Чи встигли? Подивимось? Ай-яй-яй. Ну, в цілому якось так, і виходить, що то був випадок один на мільйон, і реально ми там вже бачили прям, що нам випадає. І давайте цей кейсик вже просто відкриємо і подивимося, що тут у нас все ж таки чекає. Ми знаємо, що якщо б ми відкрили раніше, можливо, випала б синька, але зараз випаде теж синька, окей. В принципі, по дефолту. Так, ти просто красава, що додивляєшся відоси до кінця і, звичайно, не пропускаєш саме головне. Ну, цю наліпку можеш здерти, але суть в тому, що це підгон від підписника. Дякую ось цьому хоміку, який підігнав цей калаш, вам на розіграш. По умовах, як завжди, ставиш вподобайку на цей відос і пишеш коментар. І рандомним чином у себе в Т Г я напишу, хто переміг чотирнадцятого числа. Бажаю удачі, ну і я з вами не прощаюсь, ще побачимось.